Сьогодні ми розпаковуємо дещо дуже особливе – набір для створення шарм-браслетів «Кольорове диво» від Make It Real. Якщо ви любите креативність і створювати власні прикраси, цей набір саме для вас. Тут у нас всі необхідні матеріали для створення унікальних браслетів. Різнокольорові намистинки, квіткові шарми, підвіски та шнурки для браслетів. І все це в одному стильному наборі.
А ось це справжній скарб для будь-якої майстрині. У наборі є органайзер, який допомагає тримати всі намистинки та підвіски у порядку. Ви з легкістю знайдете потрібний елемент для свого браслета, не гублячи їх по всьому столу. Але це ще не все. Набір включає доступ до ексклюзивного додатку на телефоні, де ви знайдете відеоінструкції від Make It Real. Це не просто інструкції, а справжні майстер-класи, які допоможуть вам створити прикраси своєї мрії. Це робить набір унікальним.
Зручність та креативність у кожній деталі. Цей органайзер та додаток роблять вашу роботу ще зручнішою та легшою. Лише подивіться, яка в нас вийшла краса. Це ж просто неймовірно. Творіть із задоволенням разом із Make It Real. І не забувайте, що кожен браслет, створений вами, це неповторний витвір мистецтва.
Отже, якщо ви шукаєте не лише набір для творчості, а й справжнього помічника у створенні чудових прикрас, Make It Real ідеально підходить для вас. Нехай ваша креативність сяє разом із Make It Real.